Скільки людей загинуло на лівому березі Херсонщини внаслідок повені після руйнації греблі Каховської ГЕС?
Жертв дуже багато.
Вони вжили максимально заходів для того, щоб приховати масштаби цієї катастрофи.
Чи робили щось російські окупаційні сили для порятунку людей?
Вони не рятували ні живих, ні мертвих. Навіть досі лежить труп людини, який там уже обглодують собаки.
І як зараз живуть люди на постраждалих від повені територіях?
Залишили без ліків, їжі, ну, без елементарних умов для проживання.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили занижували кількість загиблих під час повені, спричиненої руйнуванням греблі Каховської ГЕС на півдні Херсонської області. Про це у своєму розслідуванні повідомило агентство Associated Press. За даними російських окупантів, на захоплених ними територіях Херсонської області після обвалу дамби шостого червня двадцять третього року потонули п'ятдесят дев'ять людей. Розслідування Associated Press показало, що кількість загиблих становить щонайменше сотні в одному лише місті Олешки. На той час воно було одним із найбільш густонаселених і постраждалих від повені районах. Там перебувало близько шістнадцяти тисяч жителів. Агентство наголошує, що російські сили взяли під контроль видачу свідоцтв про смерть, негайно вилучаючи тіла людей, щодо яких не було заяви від родичів. До померлих не допускали місцевих медиків та волонтерів і навіть погрожували їм, коли вони ігнорували ці накази. Розслідувачі поспілкувалися із трьома медичними працівниками, які вели облік загиблих у Олешках. Однією волонтеркою, яка ховала тіла. Вона сказала, що пізніше їй погрожувала російська поліція, а також двома українськими інформаторами. Вони передавали розвіддані із цього району українській стороні. Російська влада не надала коментарі журналістам агентства. Нагадаємо, на світанку шостого червня двадцять третього року стало відомо про часткове руйнування дамби Каховської ГЕС. Українська влада звинуватила у підриві дамби російські окупаційні сили, які захопили, замінували і контролювали гідроелектростанцію від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські окупаційні сили натомість стверджували, що це Збройні сили України вночі обстріляли і пошкодили дамбу Каховської ГЕС. Численні експерти вже заявили, що руйнування дамби відбулося найімовірніше через закладення великої кількості вибухівки на ГЕС, яку контролюють війська Р Ф. Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що руйнація Каховської ГЕС на лівому березі Херсонщини спричинила складну гуманітарну ситуацію. Найбільше постраждали жителі Олешківської і Голопристанської громад.
Після підриву Каховської ГЕС росіянами більше трьох місяців навіть ніхто туди не заходив і допомагали людям тільки там з сусідніх сел возили їжу, воду.
тих, хто залишились. І навіть ну, за нашими за повідомленнями з громад, не підтверджена інформація, але навіть людей, яких, які загинули внаслідок цієї катастрофи, іноді не хотіли реєструвати в лікарнях як загиблі внаслідок потоплення, ставили діагноз смерті, причину смерті серцевий приступ людей, яких не ідентифікували або немає родичів, просто звозили в Каланчак і там за різними повідомленнями, що просто хоронили в братській могилі.
Керівник прес-офісу розповідає, що російська окупаційна влада звозила загиблих жителів лівого берегу до моргу у Каланчаку, де родичі могли забрати тіла своїх померлих близьких.
Ну, начебто, за повідомленнями громад, звозили цих всіх людей, які загинули внаслідок цієї катастрофи, яку спричинили росіяни, звозили в Каланчак в морг, і там, е, якщо е, люди не з'являли, родичі не з'являлись, людей просто хоронили там частково на, на кладовище, а частково в братській могилі, там десь в Каланчаці. Це вже після звільнення буде відомо. Ті люди, які, звичайно, родичі забирали тіла, то там була проблема поставити свідоцтво про смерть, що це дійсно внаслідок о, цієї катастрофи сталося. І ставили, поставляли лікарів або лікарі-колаборанти ставили свідоцтво про смерть, що це в, там, сердеч, серцевий, внаслідок серцевого приступу.
Через руйнацію Каховської ГЕС постраждали жителі і правобережної частини Херсонщини. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, за період повені там загинуло сім осіб. Українська влада і волонтери намагалися забезпечити жителів правого берега водою і харчами, а також евакуювати людей, які цього потребували, зазначив Олександр Толоконніков. Жителі лівого берега залишилися сам на сам із бідою, додав керівник прес-центру.
Якщо казати, що ми там займаємось проблемами води, води вище Каховської ГЕС, де впав рівень води, то ми там зараз робимо проекти, скважини, водопостачання, і там, де немає води, підвозимо, то е, на лівому березі вище Каховської ГЕС е, там е, просто люди самі сам на сам з цією бідою, якщо води нема, то розбирайтеся самі. Ну і, звичайно, там є е, багато там різних е, моментів, коли люди просто залишались там на затопленому острові, ми всі бачили всі кадри, і окупанти їх, їх, їм не допомагали і не вивозили звідти, не евакуювали. При тому, що нема, не було обстрілів таких, як у нас тут, навіть коли там ми допомагали людям на острові вивозити людей, волонтерів обстрілювали. І також наші і волонтери, і поліцейські, військові Плавали такі, були рейди на лівий берег, щоб допомогти тим людям, які, яким не допомагали окупанти. Більше ста людей вдалося врятувати з лівого берега.
Начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко розповіла новинам Приазов'я, що станом на сьогодні українська влада не має офіційних даних стосовно загиблих жителів Олешківської територіальної громади, а російські окупанти намагалися приховати справжню кількість жертв.
Окупанти зразу невідкладно почали вживати заходи щодо е, прикриття будь-яких втрат, людських втрат, тобто вони не рятували ні живих, ні мертвих. Особливо, коли вони зрозуміли, що з окупованої території, тому що на той момент ще був досить непоганий мобільний зв'язок, і інформація почала передаватися сюди, на правий берег, стосовно загиблих, поранених, людей, які почали доставлятися в лікарню, вони вжили максимально заходів для того, щоб приховати масштаби цієї катастрофи. Пройшло десять днів, чотирнадцять днів. З одної, наприклад, сільської, скажімо так, громади до мене зверталися, що навіть досі лежить труп людини, який там уже обглодують собаки, але його ніхто не прибирав. Вони наскільки є цинічними, що для них нічого не варте, ні людське життя, ні пам'ять про загиблу людину, тому, на жаль.
Гасаненко каже, що дані від російських окупантів щодо п'ятдесяти дев'яти загиблих не можуть бути правдивими, відповідно до інформації, яку отримувала українська влада із тимчасово окупованих територій.
Ми отримували навіть повідомлення про те, що ними було е, завезено сюди, скажімо, такий мобільний крематорій, так, який стояв в районі Аметисту, в якому спалювали і загиблих російських солдат-окупантів, і спалювали просто цивільних людей. Дуже довго у нас були організовані спеціально телеграм-канали, працювали в них відповідальні особи виконавчого комітету, ми збирали інформацію щодо тих людей, з якими не вдавалося встановити зв'язок. Декого, звичайно, ми знаходили, вдавалося там евакуювати, чи то до Скадовська, цим займалися волонтери, але з деякими зв'язок вони вважаються і безвісти втраченими, і загиблими.
Начальниця міської військової адміністрації наголошує, що ситуація в Олешках і досі залишається складною через бойові дії, які відбуваються на території громади.
Люди в Олешках і Олешківській територіальній громаді, особливо, ну, це ж зона зараз бойових дій, вони продовжують гинути щодня. Цивільні люди, вони страждають, є поранені, є такі, в яких ампутовані кінцівки. Ми не завжди своєчасно, наприклад, там день в день про це там дізнаємося, тому що, знову-таки, джерела надходження різні, деколи про це інформують уже люди, які виїхали на підконтрольну, і це може бути там через десять днів, через чотирнадцять днів, але ми маємо загиблих, і насправді ми їх е, намагаємося підрахувати, можливо, це звучить цинічно, але ми маємо знати про цих людей, які загинули в результаті війни, не будучи військовими, але вони гинуть, тому що зараз це зона фактично розмежування, зона бойових дій.
Із огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, скільки насправді загинуло людей на окупованій частині Херсонщини під час повені після руйнування греблі Каховської ГЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Що відбувалося у Голій Пристані Херсонської області під час потопу, новинам Приазов'я розповіла голова Голопристанської міської військової адміністрації Світлана Лінник. За офіційними даними і підтвердженими фактами, які відомі українській владі, у Голій Пристані загинуло десять осіб. Проте реальна кількість загиблих може бути значно більшою, зазначила пані Лінник.
Руйнація там дуже суттєва, відсотки до тридцяти руйнація йде приватних житлових будинків. Є свідки ті, які навіть говорили про те, коли їм вдалося врятуватися, що люди залишалися там на момент підтоплення і на момент якраз таки цього теракту ці будівлі були затоплені і зруйновані. Тобто там дуже багато ще людей, які, які лежать під завалами, під руїнами своїх власних осель. Це, це і міське населення, і сільське населення, а також мова йде і про дачні садівничі товариства, бо у нас дуже велика кількість садівничих товариств. Також там дуже багато перебувало людей, які не отримали ні допомогу, ні евакуацію. Туди окупанти не пропускали людей. От, і також там дуже багато буде людей, ті, які доведеться нам перепоховувати. І ексгумацію робити, і, відповідно, родичів шукати.
Начальниця адміністрації додала, що російські окупанти і досі не дістали із-під розвалених водою будинків тіла загиблих жителів.
Не достають, не розбирають завали, так ті руїни і лишаються, і люди під завалами, тіла загиблих так і лишаються. І це дуже велика кількість, дуже величезна кількість таких ось будинків і е, людей, які зникли, і родичі, яких шукають.
Станом на зараз ситуація у Голій Пристані залишається надкритичною, наголошує Світлана Лінник.
З самого початку е, окупація, е, місто перебуває в окупації з початку повномасштабного вторгнення, там зелених коридорів на евакуацію не було, окупанти не створювали, не давали можливості. Станом на поточну дату е, ситуація складна уже не лише тим, що воно в окупації, а й після підриву, оскільки там населення, яке перебувало на момент теракту, вимушено виїхали десь за межі своїх будівель, оскільки неможливо проживати і відновити їх в цьому стані зараз неможливо, ні фінансових ресурсів в них немає, звісно, роботи в них немає, доходів як таких немає, утиски відбуваються системно, постійно людей стращають на предмет, щоб отримали паспорта, аусвайси, якісь соціальні пільги виплати також уже обмежують, от, вже е, гуманітарну допомогу також уже не дають. Тобто, розумієте, ситуація гірше і гірше йде. І далі, і далі, і далі.
Світлана Лінник додала, що у Голій Пристані та наближених селах і досі залишається близько десяти тисяч осіб.
До початку широкомасштабного вторгнення у громаді проживало майже тридцять п'ять тисяч. Про те, що відбувалося у населених пунктах на лівому березі Дніпра після руйнації Каховської ГЕС, нам також розповів заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Йому вдалося поспілкуватися з очевидцями подій, які евакуювалися на підконтрольну Україні частину Херсонщини.
Розповідали мені про те, що жертв дуже багато, але скільки їх ми не знаємо. Росіяни робили все для того, щоб приховати кількість жертв. Зокрема, точно розповідали, що видавали довідку про смерть, наприклад, з іншим діагнозом. Вони заборонили ставити діагноз, який відповідає причині смерті людей. Там серцево-судинні лікарі ставили, ну, будь-що, щоби не, не дозволило в майбутньому навіть встановити точну кількість жертв. Єдине, що ми, на що ми зможемо орієнтуватися, це на дати, які будуть приблизно співпадати. Але і з цим вони також намагалися працювати. Так, наприклад, вони забороняли евакуйовувати тіла, їх вивозили до Раденська, їх десь там тримали. В результаті там буде часовий розбіг між датою підриву і датою реєстрації смерті.
Сергій Данилов зазначив, що російські окупанти не надавали допомогу людям, домівки яких опинилися під водою.
Росіяни не надавали допомогу людям, які опинилися в скрутній ситуації. Ну, от одна із мешканок Олешок, яка, слава Богу, перебуває після того вже змогла виїхати, перебуває на, на вільній землі, на українській землі, вільній, а розповідала, як вони зі своїм чоловіком, вони похилого віку, пенсіонери, такого вже дуже похилого віку, і пропливали російські військові на човну, і ті вже їх просили, вони до, до них не зверталися раніше там з якоюсь допомогою, але тут ситуація вже була безнадійна, і ті навіть почали стріляти, відганяти. Були випадки, коли окупанти спеціально знищували човни, карали тих, хто допомагає сусідам вивозити і рятувати своїх там, друзів, знайомих, родичів або просто сусідів, які опинилися на горищі або на даху будинку, відрізаними від, від усього.
За даними очевидців, російські окупаційні сили вживали певних заходів, аби постраждалі люди не могли дістатися правого берега Херсонщини, розповідає Сергій Данилов.
Росіяни конфісковували човни, оскільки боялися, що люди зможуть пересуватися, там, втікти з окупації на лівий, на правий берег.
там, чи допомагати партизанам, чи ще щось. Ну, от в результаті м- люди були кинуті повністю на призволяще. Хто був більш, хто зміг зберегти човен, той якось пробував врятуватися. І навіть після цього, як люди врятувалися, для них зробили такий тимчасовий, якби, концтабір в районі Раденська, знову ж таки, де влаштували їм фільтраційний режим, їх там тримали без, без всяких умов, не пропускали далі. І тільки згодом вивезли в санаторій, там один в Залізному порту, наскільки я знаю, де людей, знову ж таки, закрили як в такому імпровізованому концентраційному таборі і залишили без ліків, їжі, без елементарних умов для проживання.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.